Так. Ага, майже готово. Залишилось тут трішечки потиснути, ввести невеличкі дані і замовити. Готово. Так, еге. Так, друзі, всім привіт! З вами знову я, Ендер, і сьогодні, друзі, я дещо цікавесеньке замовив. Ну а що я замовив, ви дізнаєтесь тільки тоді, коли поставите вподобайку, підпишетесь на мій канал, ну а ми погнали! Так, друзі, ну час у мене ще є, можна, в принципі, посидіти в комп'ютері, я не знаю, друзі, давайте трішечки в комп'ютері посидимо, я не знаю, наприклад. А? Що, друзі? Невже так швидко? Давайте вийдемо, друзі, не знаю, підпишемо щось так. А де, друзі? Всі чи нікого немає? Ні, друзі, чомусь нікого немає. А що в скринці? І так, друзі, так, це вона. Дивіться, друзі, якщо ви прочитали, ну, коротше кажучи, ви зрозуміли. Якщо ви прочитали, то ви знаєте, друзі, що це. Адже ви прочитали. І це кнопка творчого режиму, друзі. Так. Сьогодні я хочу, друзі, собі влаштувати творчий режим всього лиш то на якихось 24 години. І ну, друзі, це недорого, коротше кажучи. Адже зараз я вімкну творчий режим, друзі, і я хочу збудувати собі, не знаю, невеличку бісідку, я забув, як називається. А, альтанка, друзі. Збудую десь отут, не знаю, альтаночку собі, друзі. Буду відпочивати. Ну, я її вже поставив, друзі. Давайте натискати на рахунок 3. Один, два і три. Друзі, невже вона спрацювала? Так, друзі, готово. Кнопочка спрацювала. А куди вона поділась? Ай, ладно, друзі, це не так важливо. Сьогодні, друзі, я в творчому режимі на 24 години. І що це таке, що було? Ладно. Коротше кажучи, друзі, я можу робити все, що я просто захочу. І можу будувати все, що, друзі, хочу. Так. Спочатку я хочу, друзі, тут вирівняти землю, адже я буду будувати альтаночку. Ой, сам дірку зробив. Ладно, коротше кажучи, виглядає це поки що ось так. Але треба, друзі, ще зберити травичку, знадобиться, друзі, щоб ну, не було цих нерівностей, трава може, друзі, сильно мішати. Ще, друзі, я не знаю, чесно, як буде виглядати наша альтанка, але я впевнений, що я повинен її зробити, друзі, гарно. Ну що ж, давайте почнемо. Кісткове борошно, значить, друзі. Так. Давайте візьмемо якесь дерево, я не знаю. Таке паросток темного дуба. В принципі, темний дуб, що я наробив. Ну ладно, друзі, нехай буде. Ставимо паросток темного дуба і вирощуємо, друзі. І тут так можна безкінечно вирощувати, друзі. Що це таке? Я щось не зрозумів. Ну давайте тоді сюди, я не знаю, поставимо. Головне, щоб ні кузню не заділо.
Давайте, друзі, вирощуємо, вирощуємо, щось воно не вирощується взагалі. Давайте якесь друге дерево, я не знаю, друзі. Це якесь погане дерево. Дуже погане. Давайте візьмемо ось це. І все, я але застряг, друзі, але окей, я зараз вистряну, готово, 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 готово. Так, зламаю, друзі, ось тут. І тепер я знову візьму це дерево, друзі. Але тепер посажу, не знаю, кудись сюди. І тепер я його О, одразу з вуликом, а я не знав, друзі, що таке буває. Окей. Ось так це поки що у нас виглядає, друзі. Значить, по центру на. Ой. Я випадково! Я випадково. Так, давайте, коротше кажучи, друзі. Розчистимо, значить, тут травичку, а далі вже будемо будувати нашу альтаночку. Так. Оп, оп, і я знову зламав блок землі. Що в мене з прицелом, друзі? З прицілом у мене щось бачу не так. Добре, друзі, можливо, ми будемо збирати мед, бджоли нам будуть давати мед. І це буде ультра, супер, пупер добре. Ну що ж, друзі, зараз я піду і зараз я буду розчищати територію, друзі, від трави, не знаю, брати блоки, а вже потім, друзі, з вами я все це буду будувати. Так, секундочку, залишилось ще ось це прибрати і ось це. Будемо починати будувати. Я взяв, друзі, один блок, і це кам'яна цегла. І я хочу його, друзі, ось так поставити. Якось, я не знаю, поставити ось це. Хоча, я думаю, це вже занадто, друзі. Ось отак, друзі, можна. Хоча, в принципі, нормально, друзі, виходить. Якщо вам подобається, напишіть про це в коментарях. Ну, а ми, значить, друзі, ставимо ось так. Через блок піднімаємо один блок вгору. І готово. До речі, дуже гарно виглядає. Мабуть, це буде тільки з отієї сторони. Ну, все готово. Далі я вже не буду піднімати, адже тут уже мої межі. Ну і тут ми будуємо звичайну альтанку, друзі. Так, мабуть, ми зробимо підлогу із цієї кам'яної цегли. Вона, в принципі, дуже, дуже, дуже гарна. Тому так можна зробити підлогу із тієї кам'яної цегли. Так, вилазимо, залазимо і сюди заходимо. О, готово, прям, друзі, по блокам. Опа, і сюди. Будуємо, заставляємо, готово, друзі. Ось так це виглядає. Ну, а тепер, друзі, треба все всередині поправити. Тобто взяти і залатати тут усю оцю діру. Хоча це не діра, це земля. Ну, залатати усю цю землю. Хоча що я кажу, залатати землю. Ну, ладно. Значить, друзі, ми робимо ось таким чином. У нас все виходить прекрасно зараз, я думаю, драк. Тому поставте вподобайку, не знаю, щоб у мене вийшло, друзі. Так, ставимо сюди. Тепер треба ось це залатати. Я думаю, ви знаєте прекрасно, що треба робити, друзі. Ставити вподобайки, підписуватись на мій канал. Звичайно, треба робити це, друзі, ці послідовності, ставити вподобайки та підписуватись. Значить так, робимо ось так. Ставимо сюди, сюди, готово.
Майже тут усю територію заставив, але під деревом, друзі, дуже важко ставити, адже туди не пролізти, не поміститись. Так, сюди. О, готово, я поставив, друзі. І тепер залишилось якихось декілька блоків поставити. Ну все, готово. Ставимо тепер сюди, сюди. Готово. Це ось так, друзі, в нас виглядає. Ну, а тепер беремо ось цей блок, ставимо його сюди. І обводимо, друзі, ось таким чином, щоб, ну, можна було вийти тільки через оці входи і виходи, друзі. Вхід і вихід буде їх, секундочку, не один, а раз, два, три, ну, чотири, друзі, буде входи і виходи, виходи, так. Готово. Нащо я ламаю це дерево? Воно ж само по собі почне ламатись. Так, друзі, ну добре, я його потім поправлю, ви не переживайте. Або якщо воно, тьфу-тьфу-тьфу, не дай Боже, воно снесеться, то я, друзі, побудую новеньке. Готово, друзі, ось так все у нас виглядає. І тепер я думаю, що можна вже будувати саму альтанку. Наприклад, ставити сюди, придумати якийсь столик. Хоча столики, у мене є дуже шикарна ідея, друзі, для столику. Зараз ми будемо вже починати. Так, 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 друзі, так, так, так. Я взяв деякі блоки. Це у нас буде столик, це миски, це нам знадобиться, друзі, якщо буде вечір. А ось це нам також, друзі, знадобиться. Тому ставте вподобайку, хоча який я це раз кажу. До речі, хто напише в коментарях, скільки я раз сказав це слово, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, то я йому поставлю в коментарях сердечко. Тому пишіть, друзі. Так, так, так. Значить, ось такі у мене предмети, які, друзі, є. Зараз я буду їх використовувати для своєї альтаночки. Значить, так, друзі, я хотів зробити ось так. Спочатку ось таким чином тут, ось таким, секундочку, друзі, чином, а, блін, не виходить трішечки, треба ось це знести і поставити отак. Та ну не виходить, друзі, зараз я вам покажу, як я хотів. Та блін, чому я в інвентар зайшов? Це якась тупість, друзі, не виходить у мене в чогось. Взагалі так може стати ось так треба. Да-да-да-да-да. Готово, друзі. Ми ставимо, значить, ось так. Це у нас буде столик, друзі. Хоча можна ось так поставити і не париться. О, нормально, нормально, друзі, я тільки що додумався, де що. Якщо поставить, значить, друзі, почекайте. Ось так. О, вау, друзі, ви не знаєте, що я додумався. Тут, коротше кажучи, буде полочка. Чи як це по-українськи? Я забув, я вже українську забув, друзі. Вибачайте мене, вибачайте. Ну, добре. Це у нас буде ось такий столик. Значить, тут у нас будуть стільчики. Ставимо сюди. Готово. До речі, стілець, наче, друзі, якийсь вбудований. Добре. Тепер ми ставимо ось ці мисочки, друзі, і беремо будь-яку їжу. Я не знаю навіть, яку можна взяти їжу, друзі. Що у нас по їжі? Може, коня сюди положить. Хоча я коня не їм, ну добре. О, друзі, ось, не знаю, ось оце можна. Рибу я, в принципі, їм іноді, ну, добре. Це не так важливо. Значить, рибу, стейк, це не риба, ось риба. Готово.
Далі, навіщо мені ліхтар і ці дошки? Значить, так, закріплюємо, секундочку, я залізу, друзі, і треба закріпити, так, треба чимось прив'язати, можливо, треба ось таким чином закріпити. І секундочку, так, ага, і готово. Я закріпив, друзі. Тепер я роблю ось так. І угадайте, що у мене є. Правильно, друзі, у мене є світло. Я навіть можу дещо перевірити. Заходимо сюди, друзі. Час. У мене завжди день стоїть. Щось я, друзі, не зрозумів. Я не вмикав ці функції. А, друзі, я коли вмикаю творчий режим, вона у мене сама вмикається. Секундочку, треба її вимкнути, друзі. Готово. І тепер, значить, друзі, вибираємо вкладочку "Час". Хто не знає, друзі, зараз покажу. Чекаємо, поки вона загрузиться, може, 4 дня буде, друзі. Ніч і ввімкнути. Ось отак це виглядає, друзі. Ні, ну доволі вночі буде дуже класно. І воно світить, друзі, в принципі, дуже гарно. Я думаю, ось так і буде ніч. Ну що ж, друзі, ось таку ми зробили з вами сьогодні альтаночку гарну. Хоча у мене з'явилась невеличка ідея. Ну-ка, береза. Як правильно писати, я писати не розучився. Береза. Так, готово. Не поняв. Не поняв. Ага, ось. І робимо, друзі, тепер ось тут трішечки по-другому. Так, треба закріпити. Давай закріплюйся. Готово, поставив. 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 І поставив. Але тепер треба на місце ось це поставити. Ну, я його прикріплю. Готово, друзі. Ось так тепер виглядає наша альтаночка. Скажіть, друзі, в декілька разів красивіше. Ну що ж, мабуть, на цьому, друзі, я вже буду закінчувати. Дуже гарно у нас вийшла альтаночка. Вау, друзі, як же це гарно! Я сам себе в шоці, що я вмію так будувати. Ладно, друзі, можете мене заскріншотити. Я, в принципі, дуже красиво стою. Зараз я сам себе заскріншочу. Як це робиться? Я забув. А, поняв, друзі. Я тепер знаю, як робити скріншоти. Ну що ж, друзі, з вами був я, Ендер. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на мій канал. З вами був я, Ендер. Я це вже тільки що сказав. Всім пока-па-па. До нових зустрічей!